В німецькому місті Штайнфорд завершився чемпіонат світу з рукопашного бою, на якому Україну представляли одразу дві збірні команди, рівні за своїми силами. До їх складу увійшли і чернігівські рукопашники. Состав зборної України вже на протягом двох років входять наші спортсмени чернігівські, які на протягом цих двох літ по віку в. Зрослою зборною, от виграючим п'ят України. Якби закріпілість там Це Євгеній Хатінь, Андрій Козирь і Олександр Єрмоленко. Перший день відбувалися змагання в форматі командних двобоїв. Стінка на стінку. Обидві команди показали гарні результати. Перший склад опинився на п'ятому місці, а друга команда посіла третю сходинку п'єдесталу. До речі, в її складі виступав Чернігівець Олександр Єрмоленко. Команди «Україна-1» зайняла п'яте місце. Вот, Украина 2-3 -е место. Вот, значит, немецкая сборная выиграла чемпионат в этом в командном защите по мужчинам. Посреди девчонок, среди женщин. Сборная Украины заняла первое место. Вот, Обыграла в финале тоже немецкую сборную. У другий день змагань кожен учасник проявляв свої здібності в особистій першості. Так, вихованець Чернігівського спортивного клубу Октан Андрій Козир зайняв третє місце. Його колега по клубу Євген Хотінь також став бронзовим призером. А Олександр Єрмоленко здобув срібло в особистому заліку. Хлопці кажуть, було важко змагатись насамперед з німецькими рукопашниками. у фіналі був такий, ну, тяжоли бой, потому тому ж і би й зал, тому що много зрителей. В Германии было. И судьи, потому что они немножко, ну, чемпионат все-таки в Германии проходил, и они немножко симпатизировали спортсменам в Германии. То есть, ну, и то, что он в каждой стране, можно было сказать, своя какая-то техника, и уже надо было на каждый бой подстраиваться и менять свою тактику. Поэтому у меня последний бой, финал был так, самый тяжелый. Для меня это были первые такие старты международные, и как бы для меня они очень много значать, і третє місце на них вже для мене хороший показатель, оскільки выход на такі старти там, де более опитні соперники, немножко по-другому живе ведуть поєдинки. Для мене це очень важливо. теперь тепер, бы, я знаю над чем работать, і це стало ну, стартом для мене в далі поездках поїздках на чемпіонати мира і Європи. В неофіційному заліку перше місце на чемпіонаті світу посіла команда Німеччини, другими стали українці і замкнула трійку лідерів команда Бельгії. Хлопці не зупиняються на досягнутому і вже готуються займати призові місця на наступних змаганнях.